Провалля ліквідували. Нагадаймо, 13 липня після сильної зливи посеред проспекту Миру неподалік перехрестя з вулицею Мартина Небаби якраз над Чорторийським яром просіла дорога. Яма глибиною до 50 сантиметрів утворилася через стару ливнівку. Труба не витримала тиску і прорвала. Комунальники наголошують, з ремонтом дороги це не пов'язано.
Справа в тому, що ніякого відношення ремонтних робіт до зливової каналізації немає, тому що ми не робили. Ми сподівалися, що ця ливнева каналізація знаходиться в задовільному стані. Але, як виявилось, вона знаходилась не в задовільному, тому ці роботи були виконані додатково. Я хочу сказати, що бажано б взагалі було перекладати всі каналізаційні мережі.
Стан підземних мереж по всьому місту незадовільний, і хоча труби регулярно обстежують, багато де вони потребують заміни.
Питання взагалі мереж, які знаходяться під землею, одно з найболючіших в місті. Це стосується і мереж водоканалу, і мереж теплових організацій, і, відповідно, і дощових ливневих каналізацій. Справа в тому, що якщо мережі водоканалу та тепловиків можна перевірити тиском, то мережі ливневі можна виключно перевірити кількістю води. Кількість води штучно ми таку не можемо зробити, виключно дощ.
Як з'ясувалося, труба старої ливнівки, прокладеної на 4-метровій глибині, забилася 15 років тому. Тоді тимчасово облаштували ливнівку трубою меншого діаметру із декількома поворотами. Та, як то кажуть, нема нічого більш постійного за тимчасове. Про ливнівку просто забули. За цей час вода розмила конструкцію, зроблену похапцем і не розраховану на довгий час.
В зв'язку з цим було прийнято рішення перекрити, повністю перекласти цю ливневу каналізацію, вирішити її раз назавжди. Було прокладено дві нових труби, і наразі питання відводу води з цієї ділянки на проспекту Перемоги, ой, проспекту Мира, вибачаюсь, питання це вирішено.
Зараз аварійно-відновлювальні роботи добігають кінця. Ремонтники змонтували нову систему зливової каналізації довговічними пластиковими трубами та вже поклали базовий шар асфальту. Асфальтування продовжать у вівторок, а вже в середу 26 липня дорогу мають повністю відкрити для руху усього транспорту.